Збройні сили України протестували F P V-дрони від шести приватних компаній на стійкість до радіоелектронної боротьби, зокрема придушення відеосигналу та стабільність каналу управління.
Есть только огромные потери.
Деякі безпілотники типу «Камікадзе» продемонстрували на випробуваннях багатообіцяючу стійкість. Нагадаємо, що армія дронів, за останніми повідомленнями, знищила рекордну кількість опорних пунктів росіян. Із тридцятого жовтня до шостого листопада армія дронів вразила триста тридцять п'ять ворожих опорних пунктів.
Ну, насправді, дійсно, я навіть помітив, що у, у висловах, в доповідях керівників Європейського Союзу, представників окремих країн, якраз і називається, наприклад, Чорноморський напрямок, лівобережжя Херсонської області, як свідчення того, що український контрнаступ, як багато хто вважає, не зупинився, і що українські збройні сили, сили оборони продовжують свої активні операції, і знову ж таки це означає, що а, ситуація на фронті не перетворилася на якусь патову, і е, позиційна війна не е, завжди і не на всі, не на всіх ділянках фронту можуть характеризувати е, поточну ситуацію. Тому я думаю, що дійсно е, той розвиток подій, який зараз е, ми бачимо і на лівобережжі Херсонської області, хоча, звісно, це е, треба зрозуміти, що це дуже важка праця, це дуже важке завдання через Дніпро проводити такі операції взимку. Ну, тобто це е, фактично на межі фантастики, те, що роблять зараз е, українські військові, е, і е, причому добиваються успіху, тому що навіть якщо е, дивитися за повідомленнями так званих воєнкорів російських, пропагандистів, насправді там ситуація для російських військ не є легкою, і вони поки що не знайшли того методу, того, скажімо так, рішення, яке могло би забезпечити їм нейтралізацію загрози на лівобережжі, на лівобережжі Херсонської області. А лівобережжя Херсонської області якраз і може бути тим ключем для якраз успішного розвитку подій в двадцять четвертому році. Ми вже говорили про те, що для Росії головним завданням в двадцять четвертому році стане стабілізація фронту, переведення її в позиційний формат на півдні і одночасно добитися успіхів на Донбасі, тобто максимально окупувати Донецьку, Луганську область, щоб вийти на двадцять п'ятий рік, коли прийде Трамп, можливо, на переговорах мати на столі от такі аргументи. З українськ-, у української сторони України абсолютно протилежні інтереси – це добитися успіху на півдні і не допустити прориву фронту на Донбасі. Тому дійсно Що фронт замерзне. Я думаю, що фронт починає лише свою, свій новий прогрів, скажімо так, і ми побачимо ще дуже багато активних кроків з обох сторін, я думаю.
Пане Михайло, коли ми говоримо про фронт, ми розуміємо, що так чи інакше це пов'язано з тим, як наші партнери сприймають на наші дії, і на тлі цього, звісно, якимось чином вони мають коригувати свою стратегію, формувати якісь там насамперед довгострокові підходи. От було цього тижня два візити міністра оборони Сполучених Штатів, міністра оборони Німеччини побував у Києві, потім відбулася зустріч в онлайн-режимі у форматі «Рамштайн». І які ваші оцінки, чи є якісь тренди, які були оптимістичними, а речі, які були тривожними? От які би ви зробили підсумок з огляду на ці візити і на ці заходи великого масштабу?
Ну, продовжує радувати Німеччина, тобто міністр оборони Німеччини, який прибув до України, він дійсно продемонстрував зацікавленість в реалізації подальших проєктів з Україною, причому таких довгострокових, бо його заяви, наприклад, про чотири системи «Іріс-Т», очевидно, маються на увазі все ж таки не моментальна поставка цих систем. Ми знаємо, що вони фактично виробляються з коліс і відправляються до України, бо їх в запасах не було і немає. Це все нові системи. І, очевидно, це заяви про фактично допомогу в першій половині двадцять четвертого року, так само, як і заяви про боєприпасний проєкт, той, той самий мільйон боєприпасів з боку Європейського Союзу, і Німеччина є, звісно, одним з основних гравців в цьому проєкті. І очевидно, що міністр оборони Німеччини своїм візитом особистим він продемонстрував, що Німеччина буде продовжувати працювати над виконанням цих проєктів, цих напрямків співпраці з Україною. Що стосується міністра оборони Сполучених Штатів, також його візит дуже і дуже важливий з точки зору якраз сигналів, символів, що на фоні турбулентності в Конгресі, на фоні обговорення того, що взагалі рішення про допомогу Україні може бути перенесено на наступний рік, а там невідомо, як взагалі складуться політичні розклади. Міністр оборони продемонстрував, міністр оборони Сполучених Штатів продемонстрував, що адміністрація Байдена, вона жорстко стоїть на позиціях продовження підтримки України і буде робити все можливе для того, щоб Україна не залишилася без, без допомоги в двадцять четвертому році. Це дуже важливі такі сигнали а, і, і символи е, якраз наприкінці року, які демонструють, що ми входимо в двадцять четвертий рік е, не так, як хотілося б Росії. А, і очевидно, що от, е, останній місяць, наприклад, в інформаційному просторі західному дуже багато було якраз е, таких от скажімо так, тез розповсюджувалося, що все треба заморожувати ситуацію, треба припиняти допомогу, тим більше, що і Сполучені Штати, і Європа знаходяться в такому собі коливанні. Візити оцих двох міністрів, ключових міністрів Сполучених Штатів, Німеччини, демонструють, що і Європа, і Сполучені Штати продовжують виступати за безумовну допомогу Україні. Це, я думаю, найважливіший такий політичний сигнал. З точки зору практичної, на Рамштайні ці всі питання обговорювалися вже в практичній площині. Дуже важливо, що міністр оборони України заявив за підсумками, що ті всі, всі напрямки співпраці, вони переходять в довгостроковий формат, створюються коаліції, їх зараз п'ять по різним напрямкам. Остання була створена якраз на цьому Рамштайні, це коаліція П П О і ПРО, очолили її Німеччина якраз і Франція, які зголосилися очолити коаліцію двадцяти країн для швидких рішень на зиму, для того, щоб різко посилити українську систему П П О і ПРО. І, звісно, це довготривалі проекти, так само як Іріс-Т, так само будуть вироблятися і нові системи НАСАМС, звісно, ракети до них, ну і Петріоти також, бо насправді на складах нових систем так само немає.
Пане Михайло, коли ми говоримо про цю коаліцію з протиповітряної оборони, раніше начебто про цю тему говорилося, говорилося про те, що Україна має там забезпечити створення інтегрованої системи протиповітряної оборони. Ви детально якось про це розповідали нашим глядачам. Що ця нова коаліція додає до тих попередніх ініціатив, які можуть бути зміни, які якісні зміни можуть бути для України, якими засобами вона може бути вирішена?
Я думаю, що тут, ну, звісно, йде мова про таку організаційну, організаційне удосконалення, тобто це такий кластер, в якому вже країни, які будуть працювати за інтересами, скажімо так, фокусуватися на протиповітряній і протиракетній обороні, зможуть організовано це робити. Є лідери Німеччина, Франція, які це очолять і будуть, звісно, координувати ці зусилля. Я думаю, якщо говорити про конкретику, то, можливо, будуть реалізовані задуми стосовно так званого лізингу.